Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Перед вами монарда, червона рута, бергамот, лимонна меліса, як тільки не називають в народі цю пахучу рослину. Часто її використовують в чай із-за лимонного аромата. Дійсно, дуже гарна і пахуча рослина. Є декілька різновидів кольорів від блідорожевого до темно-бордового буває монарда. Також вона є однорічна. В основному, дійсно, вона багаторічник, це багаторічний кущ, який прекрасно розмножається насінням, черенкуванням та поділом куща. Вона дуже довго радує своїх господарів і ароматом, і красою своїх квітів. Вона закохує на себе з першого погляду, і кожен буде радий її в себе на ділянці. А це уже діасція. Рослина багаторічна в себе на батьківщині, а в Україні вирощується як однорічник, оскільки зацвітає вона в червні, а цвіте вже й при перших приморозках. Витримує температуру до 8 градусів, інколи і до 15. Можна зберігати черенками, але краще висаджувати на розсаду з насіння. Рослина ампельного типу. В кущах її віти низько звисають, є повзучі, є звисаючі, є прямостоячі, і багато-багато-багато квітів. Це така шапка із манесеньких квіточок. Є різні кольори, і кожен може підібрати по своєму смаку. Потребує обрізки від цвітчих квіточок і формування куща. Чим краще, більше ви обрізаєте, тим більше вона росте. Потребує гарного поливу, інакше скидає бутони і дуже довго зацвітає. Монарда, до речі, теж потребує обрізки відцвівших бутонів, тоді вона цвіте набагато довше і набагато довше радує. Кому сподобалося, підписуйтеся, буду рада бачити вас серед своїх друзів. Задавайте питання. Дякую за увагу.